І ми всі, звичайно, зраділи, навіть трошки потанцювали. І я запрошую далі наступне наше національне товариство. Надається слово керівнику Бердянського міського грецького товариства «Еллада» Нагай Ірині Давидівні. Прошу.
Доброго вечора, шановне панство. Вас вітає міське грецьке товариство «Еллада». Я коротенько. Греки на узбережжі Понта Евксинського, Чорного моря, з'явилися ще в VI віці до нашої ери, а в VIII віці вже переселенці з ханського Криму попросилися сюди до нас в Приазов'ї, і центром еллінізму тут стало місто Маріуполь. А з першого дня заснування міста Бердянська в ньому проживали греки. Їх вклад в освоєння і розвиток нашого міста був такий великий, що навіть було засновано тут і працювало консульство республіки, ні, королевства тоді Греції в Бердянську. І я дуже пишаюся тим, що зараз в нашому місті є грецька вулиця. І скоро вже буде відкрита пам'ятна табличка на тому домі, де було раніше консульство. Наша громада з'явилася також, як і всі інші громади, одразу ж з оголошенням незалежності України. Тобто незалежність України дала змогу всім нам вільно висловлювати свої національні почуття. І ми теж, як і всі інші товариства міста, зібралися для того, щоб підтримувати і відроджувати свою культуру, свої національні традиції, мову. І ми бачимося з усіма вами на всіх святах. І свої рідні національні свята також дуже, ну, все видно, да, любимо і святкуємо. І що я хочу ще сказати? Зараз ви побачите наших двох солісточок, які солісток грецького хореографічного ансамблю «Меотида», але сьогодні вони підготували не звичайний сіртак, як вони завжди, да? Який Ігор Іванович дуже любить сіртак, яка дівчата будуть танцювати. Вони поставили танок, який називається «Україна єдина». Так, ми греки, ми пишаємося тим, що ми славетні потомки еллінів, але ми українські, і в нас велике українське грецьке серце. Тому вітайте моїх дівчаток, а ми вітаємо вас всіх з цим святом.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріями зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, Це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок шла крізь терна, шла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, це моя Україна.
Браво!